Час нагадати про наші сторінки в соцмережах Facebook, Instagram та YouTube завжди до ваших послуг. Якщо раптом прогавили якийсь сюжет або ж хочете ще раз подивитися корисну рубрику.
Усі посилання на вашому екрані. Підписуйтесь, залишайте коментарі та вподобайки. А в етері просто зараз неймовірні люди. Для них, здається, не існує нічого неможливого. Тож знайомтесь, волонтери «Фортуни» з міста Коростеня, що на Житомирщині.
Це наша гордість, не побоюсь цього слова, ми дуже пишаємося цим стендом. Це шеврони, які подарували нам наші захисники, як правило, під час поїздок на передову.
У такий спосіб воїни віддячують коростенським волонтерам за їхню віддану роботу. З перших днів повномасштабної війни волонтери «Фортуни» закрили тисячі найрізноманітніших запитів з фронту: машини, дрони, тепловізори, їжа, кікімори, одяг та аптечки. Для цих волонтерів немає нічого неможливого.
Ми розпочали роботу з другого дня війни. Почалася вона просто з закликом «Нагодуй захисника, зроби добру справу». Я думаю, що в Коростені, як і в кожному місті, сформувалися блокпости практично на кожному виїзді з міста. І хлопці, звісно, тоді стояли голодні.
Голова громадської організації Валентина Степанчук разом з сестрою зібрали кошти, продукти, людей і почали готувати для захисників.
Це був сніданок, обід, вечеря. Ми годували частину, яка знаходиться поруч, там до 700 чоловік. І це перші місяці ми тягнули навіть цю частину. Ми годували лікарів в двох наших лікарнях, в пологовому відділенні, які також тоді працювали майже постійно, військових, які знаходилися абсолютно на всіх блокпостах.
З часом винайняли приміщення, створили штаб і розширили свою діяльність. Шили плитоноски та балаклави, плели маскувальні сітки і кікімори, яких виготовили вже понад 1000 штук.
Це наш цех по виготовленню кікімор. Тут, власне, плетуться засоби, які рятують хлопцям життя. Це маскувальні халати. Ми їх плетемо самотужки, купуємо сітку <laughs> для огірків. Ми її викроюємо, дівчатка нам швачки зшивають. Потім беремо мішки з-під кави, розпускаємо і, власне, ось зараз ви бачите виробництво.
З кожним днем до організації долучалися нові волонтери, жінки, які мають досвід у швейній справі. Вони розробили конструкцію теплого, зручного і непромокаючого спальника та почали відшивати флісовий одяг.
В даний момент ми ведемо розкрій балаклав для хлопчиків теплих. У нас двох розмірів: маленькі, великі, трошки тих, трошки тих. Ми не ведемо навіть, скільки ми їх зробили, ми цього не рахуємо.
Ми просто робимо їх, щоб їм було тепленько.
Також займаються медичним забезпеченням воїнів у шпиталях і на передовій. В штабі облаштований великий склад ліків, а керує ним Наталія Нагієва. Жінка має фармацевтичну освіту та багаторічний досвід роботи провізором в аптеках.
Зараз працюю в аптеці тільки на вихідні. Завідувача входить в моє становище. Волонтерський пункт без медика, вона розуміє, що дуже багато приходиться працювати.
Наталія зранку і до вечора формує аптечки, які волонтери шиють власноруч. Понад 5 тисяч наборів за стандартами НАТО вже відправили на фронт.
Дуже багато ми її вдосконалювали, тому що багато з парамедиками, з хлопцями нашими говорили. У всіх один той самий запрос був. Ізраїльський бандаж, турнікет, атравматичні ножниці, ковдрочки, які там, і пілпаки, тобі ж набір таблеток, які використовуються при пораненні. В цьому відділі пакується суха перев'язка, ножниці, атравматичні бандажі, рукавички, пластирі. В цьому відділі пакуються термоковдрочки, наліпки, які дуже цінні і які дуже просять хлопці. Тобто поранення, він відкриває цю наліпку, знімає, наклеює і тобі ж може собі сам таку саму просту допомогу.
Волонтери фортуни влаштовують концерти, вистави та благодійні ярмарки, завдяки яким збирають кошти, аби продовжувати свою роботу. Підтримують також постійні меценати, закордонні фонди, коростенська громада та навіть діти.
Дітки, дійсно, це наша така дуже потужна волонтерська армія. Завдяки допомозі навчальних закладів ми закрили дуже швидко збір нашим захисникам. Це є розвідка Херсон, морська піхота на човен і безшумний мотор, який коштував що разом 90 тисяч.
Волонтери намагатимуться і надалі закривати кожен запит оборонців, і так буде, доки Україна не переможе.